Шановне журі, шановні колеги, розставимо чітко своїми хештеги. Рекомендуюся, хто я така? Семенова Анжела Леонідівна. 33 роки загальний педстаж і маю достатній ідей я багаж. Реалізації, розвитку, що може сприять? Творча атмосфера ліцею 49. Що значить творчість? Пливучість, співучість, трибучість, текучість, родючість, палючість, гарячість, плодючість. І ще додаю непосидючість. Це точний портрет сучасної дитини. Тому збираю думки намистина до намистини, тому вибираю тему про творчих дітей, щоб позбути їх однобічностей. Як досягти цієї мети? По-перше, самій потрібно рости. По-друге, цікаво для учнів шукати. По-третє, художні смаки розвивати. Бо учень завжди мій співавтор уроку. Ідемо ми до цього кроком по кроку. Конкурс для мене – це дуже серйозно. Готуюсь до нього я скрупульозно. Бути в ресурсі, бути в нагоді – це головне у вчительській пригоді. Буде важко, але буде цікаво. Будь креативним, сміливим, яскравим. Як творчий учитель творчих дітей можу підкинути декілька ідей. Щоб творчі здібності розвивати, потрібно дітям, по-перше, читати. Як зацікавити, що тут робити, як від гаджетів їх відвабити? Для цього даруємо дітям натхненник, зручний та яскравий читацький щоденник. Сподобалась книга? Сюжет захопив. Намалюю персонажа, яким уявив. Панбуки, лепбуки, проєкти, малюнки, афіші – це найцінніші наші фішки. Я рада, що в нашому ліцеї класно зайшов метод косплеїв. Оксана, Вакула, Кароліна – це ще не повна косплеїв картина. Планшет, телефон теж нам стануть в нагоді, якщо посприяють новітній пригоді. Створити комікс, згенерувати казку або знайти в мережі підказку. Мандруємо світом, то робимо фото. Ведмедик Падінгтон – чудова робота. Отож, підсумуємо, які ж є здобутки. Я їх поділю, мабуть, на два жмутки. Категорія вища, я ще й методист. На всеосвіті в уроці я публіцист. Складаю я тести, уроки, контенти та пропоную експерименти. І завжди безперервно навчаюсь. До вебінарів різних платформ долучаюсь. Курси проходжу я регулярно, до того ж сьогодні це популярно. Але ж найголовніший здобуток – діти щасливими йдуть на урок. Досвід конкурсу покладу в скарбівницю. Дякую всім за чудову співпрацю.